Страшні слова, коли вони мовчать, Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав. І ними ж і завершив людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити вперше, все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальти, і спориши, поезія. Це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.